Дивлюся душевний стан і настрій Зеленського. Як він готовий вступити в бой? Там в Америку поїхали Буданов з Умєровим. Умєров не знаю, який боєць, Буданов не должен підвести. І так, настрій, душевний стан Володимира Зеленського. Ну, йому дуже важко. Йому дуже важко. Він розуміє, що його загнали в тупик. Загнали в тупик тим, що не даватимуть допомоги. Да? А можна, можливо, навіть і погрозами фізичного усунення. Ну, здаватись не собирається. Буде оборонятися. Буде оборонятися. Стоятиме на своєму ні з места. Який його настрій? Ножі в спину тикали, тикають і будуть тикати, і він це прекрасно розуміє. Він розуміє, що йому поставили проблему, ну, стіну, яку він не може зрушити з місця. Да? Не може пробити, скільки не бийся головою. Страшний суд, що все вирішили без нього і без нас. Мы маленькая, но гордая страна, да? І ми будемо йти вопреки, вопреки. Він іще їх удивить всіх, блядей. Затягуватиме время, затягуватиме время, але він розуміє, що йому і, і війні, і нашій країні, да, і готована башта. Як її обійти? В нього є план, як цю башту от Україні обійти, ту, що нам приготували сильные мира сего. Єсть. Правда, він сам у нього слабо вірить, але у нього є якась мисля в голові, яка може переламити повністю ход цього, цієї всієї фігні. Поживемо, побачимо. Сил йому і витримки.